Привіт, дорогі друзі! Продовжуємо з вами говорити про Etsy, про просування на цьому маркетплейсі. Сьогодні будемо говорити про рекламу, а саме про ROAS. Прилетіло питання від підписниці, що таке ROAS, як з ним на Etsy працювати. Це такий показник в статистиці реклами. Зараз з усім розберемось. Поїхали! Як завжди, на початку нагадаю, що під цим відео я залишу посилання на мій Патреон-канал, запрошую вас всіх туди підписатись. Вартість доступу п'ять доларів на місяць. Тут щотижня виходять корисні, актуальні, цікаві уроки, випуски про Etsy продажі. Наприклад, минулого разу ми говорили про десять практичних порад, як розвивати магазин без вкладень. Перед цим говорили, що робити, якщо реклама працює, але працює невигідно. Сьогодні, до речі, частково торкнемось приблизно тої самої теми, просто з іншого боку. До того говорили, що робити з рекламою, якщо продажі впали і так далі. Дуже багато корисних матеріалів, будь ласка, підписуйтесь. п'ять доларів на місяць, доступ до всіх уроків, які раніше виходили, двісті сорок п'ять. І щотижня виходить новий протягом вашої підписки, поки ви будете підписані, доступ до всіх уроків у вас буде. Повертаємось до сьогоднішньої теми, будемо говорити про ROAS. Що таке ROAS? В статистиці реклами, так, в цьому магазині в мене реклама вимкнена, я вам просто покажу. В розділі «Маркетинг» Etsy Ads переходимо в рекламу. Ось так буду показувати на скрінах. Підібрала такий період в статистиці, де можна інформативно показати, про що я говорю, різні приклади того, який ROAS буває, продемонструвати. Коротше кажучи, коли ви переходите в статистику реклами, спускаєтесь трошечки вниз, дивитесь на перелік лістингів, які в рекламі працюють, у нас є ось тут такий стовпчик, який називається ROAS. Що це таке? Взагалі ROAS – це Return of Ad Spend, показник повернення рекламних витрат. За класичним формулюванням, за логікою Etsy, цей показник має вам показувати, скільки вам повертає грошей кожен витрачений на рекламу долар на рівні кожного окремого лістингу. Тобто, якщо ми будемо дивитись по показникам конкретного лістингу, ми бачимо, що, наприклад, у цього лістингу було витрачено сто сорок три долари, отримано оберт триста сорок вісім, триста сорок вісім просто ділиться на сто сорок три, і ми отримуємо цей показник. Кожен з цих витрачених доларів приніс нам два сорок три. Тобто, якщо оцю суму ми помножимо на ROAS, ми отримуємо ось це. Грубо кажучи, це співвідношення оберту, який вам принесли продажі цього лістинга виключно по рекламі, до витрат, які ви на цей лістинг в рекламі витратили. Ідея насправді непогана. Ну і по суті цей показник активно використовується в маркетингу, активно використовується в рекламних кампаніях, в різних напрямках і там при, під час просування сайтів, і на різних маркетплейсах.
Але головне питання, як його використовувати в контексті Etsy і чи можемо ми його в контексті Etsy зручно для себе і корисно для себе використовувати. Якщо мені треба було дати коротку, чітку відповідь, а не записувати ціле відео про це, розповідаючи, чому так, коротка моя відповідь була б ні. Цей показник нам в рамках Etsy, ну не те, що не потрібен, але не дуже він нам е, допомагає. Чому? Тому що на Etsy повернення рекламних інвестицій коректно оцінювати не лише на рекламних продажах, а й на продажах всього в магазині. Тому говорити про те, який цей ROAS має бути, щоб ви могли себе оцінити, як, ну, типу, у мене ситуація нормальна чи ненормальна, в контексті Etsy буде некоректно, тому що навіть якщо, наприклад, у вас є лістинг, у якого, скажімо, ROAS високий, ось, витрачено сто дев'яносто три, отримано шістсот сімдесят, п'ятнадцять продажів є, ROAS три сорок вісім, тобто кожен витрачений долар приніс втричі більше оберту. Але якщо у цього лістингу маржинальність низька, тобто якщо ви заробляєте на цьому лістингу мало чистими, то, можливо, цього ROAS буде недостатньо, щоб напродавати стільки, і це вам було вигідно. І це при чому? При тому, якщо у нього немає інших продажів по органіці, наприклад, це всі його продажі. В іншому випадку у вас ROAS може бути дуже-дуже низький, один і один. Ну, чим менше ROAS, тим менше отут співвідношення. двісті доларів було витрачено, двісті доларів було отримано. Але якщо у цього лістингу, окрім п'яти продажів по рекламі, є ще сто п'ять, чи умовно навіть просто п'ять чи десять по органіці, то коректно говорити отак, що його сто дев'яносто доларів витрат по рекламі принесли йому двісті тринадцять по рекламі плюс там стільки, скільки вони принесли по органіці, і з цих всіх продажів вираховувати чистий прибуток. Тому що на Etsy реклама, і це я повторюю мільйон раз, дуже часто в усіх своїх відео, відео на Патреоні, дуже часто я це повторюю як ворона, на Etsy реклама – це не інструмент залучення продажів. Чому цей показник насправді вважається маркетологами коректним, корисним, і вони його часто використовують? Тому що зазвичай реклама – це чистий інструмент, тому що в тих випадках, де реклама працює як чистий інструмент залучення продажів, там, не знаю, в соціальних мережах, при просуванні сайту і так далі, і так далі, де ви знаєте, що ви рекламу запустили, де у вас конверсія по рекламі вигідна. Ну і основне, що там, що для цього потрібно, це щоб конверсія по рекламі була висока. Там, звісно, нам коректно і зручно оцінювати, скільки рекламних витрат принесли нам рекламних же продажів. На Etsy реклама – це інструмент виведення лістингів на гору. На Etsy реклама потрібна не для того, щоб продавати по рекламі. Хоча, якщо вам вдається по рекламі на Etsy вигідно працювати, супер, значить у вас висока конверсія. Висока конверсія говорить про те, що у вас, скоріш за все, висококонкурентний товар, тобто його обирають набагато частіше, ніж у конкурентів на е, співвідношення кліків до продажів.
І він, очевидно, для всіх класно перемагає конкуренцію. Або у вас може бути конверсія по рекламі низька, але у вас маржинальність настільки висока, націнка настільки висока, що вам це вигідно. В цих випадках використовувати рекламу на Etsy як інструмент залучення продажів можна і е, вдається вигідно з цим працювати. Якщо у вас середньостатистичний магазин, таких яких на Etsy більшість, у якого просто хороший товар, але типовий хороший товар, і такого хорошого типового товару на Etsy дуже багато, у вас, скоріш за все, показник конверсії, там десь один продаж на сто кліків, якщо товар коштує п'ятдесят доларів і більше, якщо він коштує дорожче. Ось тут десь на горі я залишу відео, одне з останніх, де я розповідала, чому на Etsy один продаж на сто кліків це нормально, хоча насправді це виглядає як конверсія дуже низька. Так от, саме через цю властивість Etsy, де на один продаж треба залучити велику кількість візитів, скоріш за все, виключно реклама вам буде задорога, бо вартість кліку по рекламі висока, кліків треба багато, щоб продати не дуже дорогий товар, і, скоріш за все, оця кількість витрат нівелює вам прибуток на рекламі на цьому лістингу, і просто використовувати рекламу на Etsy як, як інструмент залучення продажів на Etsy невигідно. Ми йому маємо використовувати як інструмент виведення лістингів нагору. Коли ми говоримо про виведення лістингу нагору, ми говоримо про те, що він буде нам, окрім рекламних, залучати ще й органічні продажі, які ми будемо в цій формулі використовувати. Тому дивитись на те, скільки вам продажів принесла реклама виключно по рекламі, не інформативно. Так, у нас може бути низький ROAS або високий ROAS, але це не говорить ні про що. Це говорить, скільки ви отримали виключно рекламних продажів, але якщо при цьому у цього лістинга багато органічних, то його низький ROAS не є показником того, що лістинг погано працює. Якщо у нього при високому ROAS низька маржинальність і немає органічних продажів, це не є показником того, що ситуація гарна. Тобто ми не можемо орієнтуватись виключно на ROAS. Тому я рекомендую на Etsy особливо на нього не зважати, особливо час на нього не витрачати. Так, він вам трошечки, трошечки ідентифікує про різницю між цими двома показниками, але по суті цього нам недостатньо для того, щоб оцінити результативність його роботи. Як ми вираховуємо окупність лістингу, я зараз розкажу на Патреоні. Я зараз піду запишу тут випуск під номером двісті сорок шість, він буде називатись приблизно так, зараз я ще подумаю, сформулюю, як правильно вираховувати окупність роботи лістингу на Etsy. Покажу вам, можливо, скоріш за все, навіть на прикладі прямо таблички, як це можна робити, з урахуванням того, що у нас немає в Etsy статистики, прямо ось так, чорним по білому, щоб десь було написано, скільки ви заробляєте на тому чи іншому продажі. Etsy спробував якусь таку фішку нам внести, і одне з останніх оновлень було про те, що Etsy додав нам там в розрахунки окремий розділ, де він пише наші заробітки по кожному лістингу чи по кожному продажу, але ну, насправді це така єрунда, тому що Він не враховує величезну кількість не лише розрахунків, які відбуваються поза Etsy, таких як там собівартість і так далі. Він навіть не враховує там якусь кількість податків. Здається, в нашому чаті в Телеграмі обговорював народ. Посилання на цей час під відео також знаєте, де безкоштовний чат, там більше семи тисяч людей, що він навіть не враховує там податки, які він з вас же знімає. Тобто навіть Etsy не може врахувати в цих показниках навіть ті цифри, які він сам мінусує, не говорячи про ті цифри, які знаходяться поза Etsy. Але все рівно спробуємо на Патреоні розібратися, як можна на прикладі конкретного лістингу порахувати його окупність, скільки він вам приносить, скільки ви на нього витрачаєте і що з цим всім робити. Випуск вийде на Патреоні під номером двісті сорок шість. Підписуйтесь, будь ласка, посилання на весь перелік від, під цим відео знайдете, вартість доступу п'ять доларів на місяць. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, цей випуск був вам корисний, цікавий, актуальний. Якщо є якісь питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, приходьте до мене на Patreon, приходьте до, на розбори магазинів тут, на Ютубі публічні або до мене на приватні. Буду рада всім допомогти. Бажаю вам крутих успіхів на Etsy, постараюсь зробити все, що в моїх силах, щоб вам допомогти їх досягти. Па-па!